Росіяни та білоруси, може, й хочуть напасти з території Білорусі, однак для цього у них недостатньо сил, певнить військовий експерт Андрій Д'яченко. З його слів, Збройні сили достатньо підірвали їхній наступальний потенціал.
Тобто вони вже не можуть здійснити ніякого більш-менш значного наступу навіть на там, де ведуться активні бойові дії, на Херсонщині, на Донеччині. Тобто вони от уже декілька тижнів не можуть взяти, в принципі, такі відносно невеликі міста, як Бахмут, Авдіївка, до кінця захопити Мар'їнку, там навіть село Піски вони брали там декілька місяців.
Себто, каже військовий експерт, українська армія настільки сильна, що ворог просто не встигає взяти населені пункти України, бо його оперативно ліквідовують ЗСУ.
Звичайно, 100% ми не можемо це відкинути, але ну дуже абсолютно мінімізована вірогідність того, що вони будуть саме наземну операцію з боку Білорусі, але ну от інша якраз сторона медалі, вона полягає в тому, що не можучи зробити повноцінного нападу, вони можуть мститися в спосіб от якраз таки ракетними обстрілами.